Наталя – дівчина із заможньої сім'ї, яка звикла до безтурботного життя. Олексій – хлопець із багатодітної сім'ї, що звик покладатися тільки на себе. Вони зустрілися ще в університеті і, попри всі перепони, вирішили бути разом. Але одного ворога Наталя не врахувала – власну матір. Галина Семенівна звикла контролювати все у житті доньки – і весілля, і квартира, і навіть побутові дрібниці. Все має бути так, як хоче вона. Але Олексій не з тих, хто дозволить собою командувати. Між молодятами та впливовою тещею починається справжня битва. Чи зможуть Наталя та Олексій відстояти своє право на власне життя? І яку ціну їм доведеться за це платити? Наталя познайомилася з Олексієм ще під час навчання в університеті. Високий, стрункий хлопець, який уважно вивчав розклад пар, одразу привернув її увагу. Незабаром і він помітив карооку дівчину, що завжди мала відповідь на будь-яке запитання. Вона вчилася добре, допомагала однокурсникам, і саме так між ними зав'язалася дружба. Наталя захоплювалася Олексієм. Він був розумним, чесним, впертим, але бідним. Він жив у гуртожитку, жив тільки на одну стипендію та випадкові заробітки, але це не заважало йому думати про краще майбутнє. А Наталя була із заможної сім'ї. Батьки її любили понад усе, оберігали від будь-яких труднощів, виконували кожну забаганку. Вони мріяли про гарного нареченого для доньки, солідного і впливової родини. Але серце дівчини вже належало іншому. Через кілька зустрічей Наталя та Олексій таки вирішили одружитися, а він вирішив багатодітній сім'ї, вирішив, що гучне весілля робити не варто, тому запропонував просто розписатися і відсвяткувати в кафе з батьками. Наталя підтримала чоловіка, але її мама, Галина Семенівна, була вражена. «Як це просто розписатися?» – вигукнула вона, почувши про їхні плани. «А біла сукня, а гості, а банкет, а тітка Зіна, дядько Петро, двоюрідні сестри, брати – усі мають бути на весіллі». «Мамо, але я з половиною з них навіть не знайома», – намагалася пояснити Наталія. «Це ж наше свято, а не просто привід для застілля». Але Галина Семенівна вже давно все вирішила. Вона замовила дорогий ресторан на 100 осіб і склала список гостей, у якому більшість імен були незнайомими навіть самій нареченій. Коли Наталя побачила цей список, вона була здивована. Від Олексія на весілля мали прийти тільки його батьки, брати та бабуся. У неї ж гостей було майже в 10 разів більше. Олексій розумів, що його батьки не мають грошей на такий банкет, Тому довелося брати кредит, щоб оплатити половину витрат. Галина Семенівна нікого не збиралась слухати. Весілля буде саме таким, яким вона собі його уявила. У день свята Наталя намагалася не думати про погане. Вона посміхалася гостям, але відчувала страшенну втому. Занадто багато чужих людей, занадто гучні розмови, занадто штучні посмішки. Вона тільки хотіла, щоб все це швидше закінчилось. Коли вони підрахували весільні витрати, стало зрозуміло: весілля не окупилося навіть наполовину. Друзі Олексія подарували гроші, але від численних родичів Наталя отримала три сервізи, два пилососи, кілька ковдр та безліч дрібничок, які нікому не були потрібні. Але одна людина, яка залишилася абсолютно задоволеною, це була її мама, Галина Семенівна. Тепер вона могла хизуватися перед друзями, що влаштувала доньці шикарне весілля. Одного разу Наталя прийшла до батьків, щоб обговорити важливе питання. «Мамо, ми не будемо жити з вами», – одразу сказала вона, не бажаючи ходити навколо. Галина Семенівна аж піднялася з дивана. «А де ви збираєтесь жити? Орендуємо квартиру? Та що за дурниці? Ви ж одружилися. Яке ще орендоване житло? Ми хочемо жити окремо», – твердо сказала Наталя. «І за що ж ви платитимете? Кредит у вас, квартира в оренду. Та на що ви жити будете?» «Олексій багато працює», – сказала вона. «Він усі гроші приносить у сім'ю і нічого не витрачає без мого відома. А кредит хто взяв? Олексій, щоб оплатити твоє весілля», – не втрималася Наталя. Галина Семенівна стиснула губи. Вона терпіти не могла цього чоловіка. Донька поруч із ним стала зовсім іншою. Раніше вона слухала маму, а тепер головним у її житті став цей Олексій. І з кожним днем Галина Семенівна розуміла, впливати на доньку вона більше не може. І це було найнеприємніше зі всього. Життя Наталі тепер оберталося навколо чоловіка. Вона беззастережно підтримувала Олексія, була поруч у всіх його починаннях, захищала перед іншими. А це дуже дратувало Галину Семенівну. Вона бачила в зятеві тільки недоліки. Занадто впертий, занадто незалежний, впевнений у тому, що він має рацію. Та ще й із села, із багатодітної сім'ї. Не для того вона ростила свою єдину доньку, щоб та жила в якійсь халупі з чоловіком і що зводила кінці з кінцями. Але впливати на доньку ставало дедалі важче. Наталя все більше віддалялася, і Галина Семенівна розуміла, ще трішки, і вона втратить над нею контроль. Тому вона знайшла компромісний варіант, запропонувала молодятам жити у квартирі бабусі Наталі.
Олексій спершу хотів відмовитися. Він знав, що це тільки спроба тещі тримати їх під контролем. Але Наталя вмовила: квартира стара, ремонт робити треба, але ж це краще, аніж віддавати гроші на оренду. Бабусю Галина Семенівна забрала до себе, а Наталя з Олексієм поселилися в однокімнатній квартирі, яку вже років 20 ніхто не ремонтував. Олексій одразу зрозумів: роботи тут багато, стіни потріскані, проводка стара, сантехніка ледь працює. Але найбільше Наталю дратували старі, вицвілі шпалери, що давно відстали від стін. Спочатку переклеїмо шпалери, а потім все поміняємо, заспокоював її Олексій. Головне, щоб не відкладати надовго, зітхнула вона. Вони розуміли, що зараз усі гроші йдуть на виплату весільного кредиту, тож про великий ремонт можна було тільки мріяти. Але головне, вони були разом, у власному просторі, без чужого контролю. Але Галина Семенівна так не вважала. Якось Наталя прийшла до мами. За чашкою чаю Галина Семенівна, ледь не скривившись, запитала: «І що, як вам живеться?» «Нормально», – відповіла Наталя, не одразу зрозумівши іронію. «А твій чоловік досі проводку не змінив?» «Мамо, не чіпляйся, ми ж тільки 2 тижні тут живемо. Ось бачиш, шпалери вже поміняли, і до всього іншого дійдемо», – відмахнулася Наталя. «Ага», – скривилася Галина Семенівна. «А він електрик, так в тебе?» «Так, але ж не чарівник, мамо». «Ех, краще б ти за Івана заміж вийшла. От у його батьків і магазин, і торгова точка на ринку. Він би тобі таку квартиру зробив». «Мамо», – обурилася Наталя, – «а як же любов?» «Та полюбила б з часом», – відмахнулася та. «Послухай, я кохаю Олексія, а він кохає мене, і ця тема закрита», – твердо сказала Наталя і встала за столу. Їй більше не хотілося слухати ці розмови. Вона допила чай і швидко пішла. Як завжди, подумала вона дорогою, мамі важливо, щоб усе виглядало гарно, щоб можна було похвалитися перед друзями. Їй байдуже, що я щаслива з чоловіком. Вона мріяла швидше повернутися додому, де на неї чекатиме чоловік, єдина людина, яка її дійсно розуміла. Минуло кілька днів. Олексій працював багато. Приходив додому виснаженим, але щасливим. Він знав, заради сім'ї варто працювати. Того вечора він ішов додому і усміхався. У вікні квартири горіло світло. А значить, Наталя вже вдома. Але в голові промайнула ще одна думка. А якщо знову теща приїхала?
Щойно він відчинив двері, як Галина Семенівна зустріла його насупленим поглядом. «О, ти прийшов? Добрий вечір і вам», – втомлено відповів Олексій, знімаючи куртку. «От поясни мені», – почала вона тоном допиту, – «чому моя донька має одна ходити темними вулицями?» «Вона на машині», – спокійно відповів чоловік. «Ми ще зранку домовилися, що я поїду автобусом, а вона ввечері забере машину». «А може, ти просто вдома чекаєш свої танчики пограти?» – глузливо запитала вона. Олексій стиснув зуби. Відповідати не хотів. Він знав, що це безглуздо. Він просто прийшов у кімнату і вирішив почекати Наталю. Щойно Наталя переступила поріг квартири, як мама одразу почала сипати претензіями. «Та подивися на нього!» – з обуренням кинулася Галина Семенівна, вказуючи на Олексія, який сидів на дивані. «Годину вже тут просидів, нічого не зробив». Вона навіть не помітила, як зять допоміг Наталі зняти пальто і забрав у неї сумки. «Мамо, привіт», – спокійно відповіла Наталя, намагаючись не зриватися.
Як так можна?
Не вгавала Галина Семенівна. Та він навіть не запропонував допомоги. Я тут з самого ранку не присіла, а він сидить, відпочиває. Олексій, який чув усе це з кухні, зрозумів, що потрібно якось змінити ситуацію. «Галино Семенівно», – промовив він якомога спокійніше, «якби ви одразу сказали, що вам потрібна допомога, я б усе зробив. Я ж не телепат, ну не можу знати, що ви думаєте». «Та який ти добрий», – ще більше обурилася вона. «Ти що, очей не маєш? Дивися, скільки справ на кухні. Посуд не митий, вечерю приготувати треба, мийку почистити». Олексій почав втрачати терпіння. «А навіщо вам усе це робити?» – сказав він, уже не приховуючи свого роздратування. «Йдіть додому, відпочиньте, займіться своїми справами. У мене є руки, я можу і їжу приготувати, і посуд помити, і мийку почистити». «Ти живеш у моїй квартирі», – з притиском сказала Галина Семенівна. «І яке ти право маєш мене виганяти? Ти замість претензій подякувати мав, що не платиш за оренду якійсь чужій тітці. Та я б краще платив чужій тітці, аніж щодня таке терпів», – пробурмотів Олексій, ледь стримуючи злість. «Отож воно як?» – обурено сказала Галина Семенівна. «Чужа тітка не приходила б кожен день і не контролювала вас». «Саме так», – холодно відповів Олексій. Йому стало душно в квартирі. Він схопив куртку і вийшов, навіть не попрощавшись. Поки теща була вдома, він не мав бажання повертатися. Як тільки Олексій вийшов, Галина Семенівна переключилася на доньку. «От, подивися, – сказала вона, – твій чоловік прямо сказав, що я маю забратися з вашого життя». «Мамо, він так не сказав», – намагалася заспокоїти її Наталя. «Та як це не сказав? Ти ж сама чула, як він мені сказав, а ти мовчала, навіть слова йому не сказала, та ти навіть власну маму не захистила».
Мамо, перестань драматизувати, втомлено сказала Наталя. Олексій просто сказав, що якби ти попросила допомогти, він би тобі допоміг. Та хіба ж треба просити таке? Він чоловік і має сам все бачити. Наталя важко зітхнула. Аргументів у мами не було, бо вона й справді нічого не просила. Але визнати це вона не могла. Через 15 хвилин Галина Семенівна нарешті пішла. Коли Олексій повернувся, він був виснажений і сердитий. Наталю, я тебе дуже кохаю, але я не знаю, скільки я це ще витримаю, чесно зізнався він і сів на диван. І що ти пропонуєш? Спокійно сказала вона. Попроси маму, щоб вона не приходила щодня, тихо сказав він. Наталія розгубилася. Але ж вона готує нам їжу, прибирає, пере. Так, але тільки після її допомоги я нічого не можу знайти, зітхнув Олексій. От, наприклад, днями вона примудрилася на моїх нових джинсах поставити стрілки праскою. Стрілки? На джинсах? Здивовано запитала Наталя. Ага, а після прання мої речі лежать у найнесподіваніших місцях. Труси в шафі з постілю, шкарпетки в кухонній шухляді, а футболки взагалі в тумбочці біля ліжка. Ой, та вона така, почала було Наталя, але зрозуміла, що виправдовувати маму немає сенсу. А ти згадай, як ми жили, коли були студентами, раптом сказав Олексій. Наталя на мить задумалась, а потім посміхнулася. Ой, золоті часи були, зітхнула вона. Ми ж їжу готували раз на кілька днів, і нам вистачало. А хто приходив додому першим, той і готував вечерю, а щоп'ятниці ми ходили в кафе. Ну ми все встигали. І добре нам було. Любий, ну я згодна, але ж тоді був інший час, інше місто. Ну, ми там були тільки удвох. А давай зробимо так само, запропонував Олексій. Але ж ми тепер живемо поряд із мамою. Наталя спробувала знайти аргументи. І що? Ну, як я скажу їй, щоб вона не приходила? Ти ж її знаєш, вона одразу образиться. І так мені ледве вдалося вмовити її, щоб ми жили окремо. Вона тоді ще взагалі всі вуха мені прожужжала. Мовляв, навіщо будували двоповерховий будинок, якщо донька не живе з батьками. То що ж, тепер усе життя так буде? Наталя замовкла. Вона любила маму, не хотіла її образити, але й розуміла, що в цій ситуації потрібно щось вирішувати. Бо якщо довго все залишиться так, як є, їхня сім'я просто не витримає. Наталю, я все розумію, тихо сказав Олексій і подивився на дружину. Але і ти мене зрозумій. Я більше не можу слухати постійні докори від твоєї мами. Я приходжу з роботи втомлений, а тут на мене чекають моральні атаки. Я цього більше не витримую. Давай орендуємо маленьку квартиру, десь на околиці, і будемо жити спокійно. Ця думка давно визрівала в голові Олексія, і тільки тепер він висловив її вголос.
Наступного дня вони разом передивилися кілька варіантів. Наталі особливо сподобалася одна квартира, невеличка, але затишна, з новими шпалерами та чистою кухнею. Вже ввечері вони почали збирати речі та перевозити їх у новий дім. Про переїзд Галина Семенівна дізналася тільки через кілька днів, коли Наталя сама прийшла і все розповіла, пояснивши, що їм пора жити окремо. Реакція мами була непередбаченою. Та як це так? Знову цей твій Олексій зміг мене обійти. Без кола, без двора, але все одно якось відтягує тебе від мене. Та ні, такого я не допущу. Галина Семенівна зрозуміла, потрібно діяти. Ідея прийшла швидко – поселити Наталю з Олексієм на дачі. Треба підготувати для них кімнату, твердо заявила вона чоловікові. Галю, а може вони самі вирішать, де їм жити? Обережно спробував заперечити Михайло Миколайович, тихий і добрий чоловік, який майже завжди поступався дружині. Та вони ще діти, їм допомагати потрібно, категорично відрізала Галина Семенівна. Через місяць усе було готовим. У кімнаті на дачі постелили новий килим, купили нову шафу, навіть повісили тюль на вікна. Раннього ранку Галина Семенівна натиснула на дзвінок квартири доньки. «Наталю, ти що ще не зібралася?» – вигукнула вона, коли перед нею з'явилася сонна донька у нічній сорочці. «Зібралася? Куди?» Наталя не розуміла, про що йде мова. У цей момент із кімнати вийшов Олексій, примружився від яскравого світла і спокійно запитав. «Доброго ранку, Галино Семенівно. А чим ми заслужили такий ранній візит?» «Як це чим? Ми вас на дачу перевозимо», – радісно заявила вона. «Що означає перевозимо?» Наталя нарешті почала приходити до тями. «Мамо, а з чого ти взяла, що ми туди поїдемо?» «Як з чого? Ми ж все обговорювали». Наталя почала згадувати. Десь місяць назад мама справді щось говорила про дачу, але тоді вона була по вуха в роботі, слухала її і просто кивала. І от тепер стало зрозуміло, що мама вирішила за них. «Мамо, нам потрібно порадитися з Олексієм». «Ой, та перестань», – відмахнулася Галина Семенівна. «Не будь дитиною. Проведемо літо разом, будемо працювати на городі, заготовляти консервацію удвох. Але в нас ще з минулого року повна комора закруток», – спробувала знайти аргумент Наталя. «Овочі вирощувати. Олексій ж в тебе господарський чоловік, от і допоможе татові». «Мамо, але ж ми хотіли на море». «Яке ще море?» – перебила її Галина Семенівна. «Та ви витратите купу грошей, а толку ніякого. А на дачі буде й відпочинок, і користь.
Олексій усе чув. Він розумів, якщо Наталя не скаже рішуче «ні», вони знову потраплять у пастку мами. Теща пішла, давши їм один день на збори. Олексій зробив собі каву, вирівняв спину, видихнув і рішуче сказав: «Я не поїду на дачу». Наталя розгублено подивилася на чоловіка. «Чому?» «Тому що я не хочу проводити літо з твоєю мамою під одним дахом», – твердо сказав він. «Але ж мама з татом підготували для нас кімнату. А якщо ми не поїдемо, вона ж образиться», – додала Наталя, мовби виправдовуючи маму. «Пробач, але ні. Я вже втомився від всього цього». Олексій подивився дружині просто в очі. «Наталю, я кохаю тебе, але іноді здається, що вона просто ревнує тебе до мене». «Та не говори дурниць», – різко відповіла вона. «Серйозно? Та ти її єдина донька, і вона хоче тебе контролювати. Та вона просто турбується про мене». «Наталю, зупинися», – перебив її Олексій. «Я не поїду. Якщо хочеш, їдь сама, відпочинеш, проведеш час із мамою». Наталя мовчала. Вона розуміла, що рішення доведеться приймати їй. З одного боку, вона не хотіла сваритися з мамою, а з іншого, вона бачила, і Олексій більше не хоче миритися з її примхами. Наталя була на роздоріжжі, і їй потрібно було зробити вибір. Наступного ранку Галина Семенівна з чоловіком знову стояли біля дверей квартири доньки. Вона натискала на дзвінок, чекаючи, коли Наталя відчинить. Двері нарешті відчинилися, і Наталя передала батькові сумки з речами. Той мовчки узяв все і поніс до машини. Галина Семенівна подивилася на Олексія, що стояв у домашньому одязі, навіть не збираючись виходити. «А ти, зятю, чого не одягнувся? Ти що, так поїдеш?» – з неприхованою цікавістю запитала вона. «Я нікуди не їду», – спокійно відповів Олексій. «Мамо, тут така справа. Олексій буде приїжджати до нас на дачу на вихідні», – спробувала сказати Наталя, намагаючись трішки згладити ситуацію. «Ні, Наталю, я не буду приїжджати», – твердо відповів Олексій. Галина Семенівна скривилася. «Ну, звісно, на дачі ж працювати треба, а він хоче на дивані валятися, поки ти будеш горбатитися на городі і ще й закрутки для нього робитимеш. Заробляє копійки, власного житла немає, а ти, бідна, по орендованих кутках будеш мотатися. Збирайтеся і поїдеш просто зараз. Літо проведете в нас на дачі, ще й грошей на квартиру платити не доведеться». «Я вимушений вас все ж таки засмутити, Галино Семенівно», – рівним голосом сказав Олексій. «Завтра я їду за кордон на заробітки». «Що?» – вигукнула Наталя. «Я вже взяв квитки», – сказав Олексій.
Ти мене покидаєш? Сказала Наталя. Ні, просто твоя мама має рацію. Пора нам уже придбати власне житло. Галина Семенівна аж застигла від такого повороту подій, але вже через секунду отямилася і перейшла в атаку. А навіщо вам квартира? У вас же є квартира бабусі? Чого ви з'їхали? Живіть собі і не вигадуйте. Олексій підняв на неї погляд, а потім тихо сказав: Знаєте, Галино Семенівно, ви завжди все вирішували за нас. Ви не запитували нашої думки, ви просто робили так, як ви вважали за потрібне. І це стосується не тільки мене. Наталя також мала зовсім інші плани на це літо, але ви навіть не поцікавились, чого вона хоче. Ви просто вирішили, що так буде краще. Галина Семенівна розгубилася. Вперше за увесь час зять сказав їй це прямо в очі. Вона подивилася на доньку. Наталя стояла в розпачі, не знаючи, що їй робити. І раптом жінка усвідомила – Олексій має рацію. Наталя все ж таки втекла в кімнату, а Олексій пішов за нею. Галина Семенівна залишилася стояти в коридорі, переварюючи почуте. «Ну, не хочете ви на дачу, так би й сказали», – тихо сказала вона. Олексій зупинився і з гіркою посмішкою відповів. «А ви б нас почули, та ви завжди чуєте тільки свій голос». І, не чекаючи відповіді, пішов за дружиною. Наступного дня Наталя все ж таки поїхала до батьків на дачу. Так було краще. Олексій вирушав на півроку за кордон, і вона не хотіла залишатися одна у порожній квартирі. Уже на дачі вона почала почувати себе зле. Спочатку списувала все на спеку, але коли нудота не зникала, вона вирішила зробити тест. Результат був однозначним. Вона вагітна. Галина Семенівна не схвалювала рішення зятя поїхати на заробітки. Їй здавалося, що Олексій просто тікає від відповідальності. Але коли він надіслав першу зарплату і вона побачила суму, сумніви розвіялись. Він дійсно зможе швидко накопичити на квартиру. Олексій та Наталя щодня спілкувалися по відеозв'язку. Він постійно питав, як вона себе почуває, чи все в неї є і чи не потрібно чого ще. «Я так сумую за тобою», – казала Наталя. «Я теж, але ми скоро будемо разом, і в нас буде власний дім», – відповідав він. Галина Семенівна все це чула, точніше підслуховувала. І що більше вона чула, то більше переконувалась. Зять справді любить її доньку. Чим ближче був термін пологів, тим наполегливіше вона переконувала доньку, що дитині потрібен батько. «Переконай його повернутися», – наполягала вона. Наталя розуміла, що мама має рацію. Вона сказала Олексієві, що пологи вже швидко. І він повернувся. Наталя народила здорового хлопчика. Вони разом обрали нову простору квартиру в іншому районі міста. Купити її одразу не вдалося, але вони взяли вигідну іпотеку. Олексій повернувся з заробітків із достатньою сумою, щоб зробити у ній хороший ремонт. «Ну що ж, Галино Семенівно, – якось сказав Олексій, коли стояв на порозі нової квартири, – ви хотіли, щоб у нас було власне житло.
Жінка оглянула світлу, простору оселю. Хотіла, зітхнула вона. От і добре, бо тепер у нас є свій дім, наш власний дім, сказав він і взяв Наталю за руку. Галина Семенівна подивилася на доньку, яка ніжно притискала до себе немовля, і вперше за довгий час зрозуміла: її донька щаслива, і вона нарешті перестала чинити цьому опір. Наталя та Олексій були просто щасливі. У них була власна квартира, улюблена робота і найцінніше – їх маленький син. Вони будували своє життя разом, без зайвого втручання. Але Галина Семенівна, побачивши нове житло, не могла приховати розчарування. «Ну чому так далеко від нас?» – одразу запитала вона. «Мамо, ну це ж гарний район», – спробувала пояснити Наталя. «Тут спокійно, є дитячий майданчик, магазини поруч, та й до роботи нам зручно добиратися. А як ти будеш справлятися без мене?» – продовжила вона. «Тобі ж потрібна допомога з дитиною». Олексій мовчки зітхнув, а потім вирішив діяти м'якше. «Добре», – сказав він, – «давайте зробимо так. Поки я на роботі, ви можете приходити, допомагати, проводити час із онуком. Але коли я повертаюся, дозвольте мені бути з моєю сім'єю». Галина Семенівна не одразу відповіла. Вона розуміла, що сама винна у такому ставленні до себе. Вона постійно втручалася в їхнє життя і намагалася все контролювати. Але тепер, дивлячись на доньку, вона бачила: Наталя справді щаслива. І якщо Олексій робить її щасливою, то, можливо, варто прийняти його таким, яким він є. Вперше за багато років вона почула зятя. Тепер вона приходила допомагати тільки тоді, коли Олексій був на роботі, а у вихідні тільки якщо запрошували. Зрештою, саме Олексій перевиховав тещу.